Тобі просто кожен наступний рандомно підсвічує. Якщо ти сама знайшла, то не соромся його забирати без всяких підсказок.
О, а, а. Давай, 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 давай. Забрала! Клас!
Дивись, дивись, ти так, ти так в нього вперлась і газуєш, це типу ризиковано, то що ти можеш зірватись і кудись улетіти. Дивись, як воно, ну, просто со сторони має виглядати трошечки, щоб ти розуміла, е, ну, по, по, побезопасніше схему.
А я знайшла той? П- Виявляється, ага.
Да-да-да, ти забрала його.
Угу.
Дивись, дивись, ось той же, той же самий сундук, що ти забирала.
Угу. Ага.
Дивись, як ти це робила.
А.